Всім доброго вечора. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Зразу не забудьте підписатись на канал, протиснути дзвіночок, прокоментувати після відео, після перегляду відео. І розпочну сьогодні з висівних. Довжина їх 1,70 м. Ну, не встиг, як завжди, почистити цю всю справу. Тут регулюється. Тут також маю дві штуки. По 600 гривень за штуку. Набори ключів. Такий ключ і два балони, і кутовий. І потужний накидок на 40 скількись. 400 гривень. Набір монтувалок такого плану 300 гривень. Ця приблуда. Назва в неї Новатор. Тут стоїть потужна лінза. Продаю по ціні лінзи 500 гривень. Такий має вигляд. Сокира 300. Була в одному із відео, вже вона розкладна. Рейка 500. Ідемо по гідравліці. Шток 45 товщина, вихід 200, 760 загальна, 800 гривень. Лапки такі. 25 майже, а так 30. По 100 гривень. І такі лапки. Ну, ці менші, ну, ціна однакова. А ті більш, ці менші, тут 20, 22 на 23. По 100 гривень. Гак. Такий має вигляд. Крутиться 300. Ніж 400. Набір для лещат. Набір для лещат по дереву. Це не ці для голольоду затримувачі. Це губки для лещат по дереву.
300 гривень комплект. 300 гривень кукурузодралка. Ось така потужна, ну не знаю, поки ще не продаватиму її. Тут ножі вона ж куди заходять. І зверху потужні болти. Більш за все це був гілкоріз. Хай поки полежить, можливо, щось придумаю. Набори метизів. Склад однаковий. Тут різного плану. Багато гайок, багато болтиків. По 600 гривень, тут по 15 кілограм. Ось тут такі дрібненькі навіть гаєчки дефіцитні. По 600 гривень. Ком 1000 торг невеликий. Заготовка для знімача 350. Карабін з ланцюгом 100. Потім такий деревообробний агрегат 300. Тут під патрон, тут під циркулярку все крутиться. На три ножі 900 гривень. Деревообробні фрези. Бачите, навіть ще переложені. І пилочка буде у вас. Побідіти жирні. Бачите, все в акурат переложено було. 600 гривень. Тарілки такі. І вон вони 320 по 50 гривень за штуку. Мають такий вигляд. Тут виямок, тут випуклість. Потім йдемо до борон. Це важка тракторна борона перша. Ось вона. 1200. А це середні дві борони. Ну, зараз завалю цю всю хатку. Дві середніх борони. Зуби всі цілі, зуби високі. Середні борони по 700 за штуку. Райборінки по 400. Пішли вниз. Ось такі надпотужні серги. Дивіться. На розрив чоловік казав 60 тонн. А можливо, тут маркування яке на них є.
Ось якийсь напис є. От особливо його не видно. 500 гривень за штуку. Ось відносно руки орієнтуйтесь розмір. У них вага тут, не знаю, кілограм скільки, кілограм під 12. 500 гривень штука. Дві таких серги невеликих. 250 пара. Подовжувач. Там щось чоловік замовляв, замовляв. Не дозамовив чи перезамовив. Ось такий нюанс з ним. Хай буде 500 гривень. Набір на дровокол 1200. Вал з морквиною. Така річ. Прихімічить шків, і буде у вас циркулярочка за 500 гривень. <clears throat> Йдемо далі. Колючка бухта 900 гривень. Вона ржава, але не трухла, не гнила. Тут, здається, 20 чимсь кілограм. Гідравліка, загальна довжина 1900, шток товщина 40, вихід 630. Шток виходить десь отак. Тут такий виходить пусте місце. Штоки, я думаю, видно, що в якому стані. Тут рідко так в такому стані попадаються штоки. По 1700 за штуку. Потім агрегат такий, можливо, кому потрібен. Вага, не знаю, близько кілограм 60. Це з якогось ЧПУ станка. Тут патрон стоїть. Він, бачите, ось в мене на такому візку для викладання та переміщення важкого товару з підсобки на полиці магазину. Ось такий патрончик у ньому. Цікавий, таких ще патронів не бачив. Крутиться, не люфтить. Ну, не знаю, запропонуйте ціну. Можливо, кому цей агрегат весь потрібен. Якщо не потрібен, я зніму патрон, а решту відвезу назад. І переходимо до <clears throat> нержавійки. Частина нержавійки. Такі листи з нержавійки один і другий. Звиняйте за вітер, але у нас вітряно. Можливо, намічається дощ. 50. 50 на. Зараз скажу, скільки тут. Та що там? На 64 перший. Цей 400 гривень. Цей 40. 40 на 60.
на 63. 300 гривень. Ну, висота там 5 сантиметрів. Така каструля з нержавійки. Такий має вигляд. Тут хтось прихімічив ручки для переносу, можливо, щось там було рідке, але важке. 500. Така нержавійка. З кришкою. Ну, кришка не з неї, але було отак. 400. Зараз швиденько дам орієнтовні розміри для вирахування об'єму. 38 на 40 висоти. І тут, і тут. 32,5 на 31. 500-400 гривень. Бідон 5-літровий з кришкою, без резинки. 200 гривень цілий. Улюблена горішниця. 250. Різьби цілі, ручок немає, ручки викрутили. 100 гривень такий, більш за все 2 літри бетончик. І отакий, можливо, 2,5. 120 гривень. Потім зараз подвину, спробую подвинути цей агрегат. Потім йдемо до <coughs> форми. 4 форми однакових по 100 гривень. Тут встроєна. І одна така маленька 50. Чавунчики. Це назбирав. Це скільки тут? Більш за все. А ну цей 2,5. А цей більш за все 1,5. Оце 100, 120, 150 і великий 250. Цей на 2,5 літри. Цей, що у нас тут цей пише на цьому? Якась артель. Ну, орієнтовно літр. Якщо цей 2,5, то цей літрів 4. Так, ціну сказав. Такий казанчик літровий 100 гривень. І такий казан, це більш за все 3-літровий. Тут навіть маркування ще якесь є. ТТМ. 4-літровий, ага, ось є маркування. 150 гривень. І на завершення залишилось 7 ромашок отаких, 610 діаметр, 350 гривень за штуку. І набір Щоб було видно. 150. Ця річ поки не продається, чоловік забронював її до п'ятниці до 20.00. Такий агрегат я вже продавав, але без колес, без шківів, без ручки цієї, без підпору, без з'єднання саме цей агрегат. Це шківом з натяжником. Тут був двигун, але двигун заклинив. На цьому буду завершувати. Бережіть себе. На все добре, до наступної зустрічі.